Шановні глядачі, всім привіт! Всіх радий вітати на моєму каналі. Сьогодні будемо знову ж таки багато працювати. Сподіваюсь, для вас буде цікавеньке відео. Будемо робити літній душ в стилі лофт. Прошу вас підтримати відео вподобайкою, написати свої коментарі та свої враження після перегляду відео. Полазили з дружиною на багатьох сайтах, хотіли спочатку замовити душ, але так як душові кабінки літні стоять дуже дорого, вирішили робити все своїми руками. На деяких сайтах літня душова кабінка коштує навіть 30 тисяч гривень, якщо замовити 20 тисяч гривень, 4 тисячі гривень — це така найпростіша, навіть без перекриття, просто металева рамка, без діжки, без нічого. У мене матеріалів дуже багато є, дуже багато є матеріалів з попередніх робіт. Сьогодні я буду все застосовувати, все використовувати. Сподіваюсь, вам сподобається. Зараз все покажу, як будемо починати працювати. Дякую. Отже, зараз трошки поближче піднесу, покажу, де саме буде у нас душова кабіна. Вона буде у нас трошки більше, ніж 1,20 м. 1,20 м – це лист металопрофілю, тому буду я її робити приблизно 1,30 м на 1,30 м. Такий собі квадрат. Метал вже закупив. Метал дуже-дуже дорогий. Ну, вже в кінці відео розповім, що скільки витратив, що мені скільки обійшлося. Буду все робити сам, варити сам, все покажу. Зараз викопуємо це дерево та починаємо працювати. Зараз робимо розчин цементу та будемо цементувати перший стовпчик.
Ну, перший стовбик виставили в рівень. Зараз будемо копати другу луночку. Одразу всі луночки не викопую, тому що в мене тут пісочок, воно все буде обвалюватись, буду робити по одному стовбику. Шановні глядачі, другий день роботи. 4 стовбики, які я робив, вже застигли. Також сьогодні буду ще один стовбик встановлювати, такий точно, тому що тут у мене буде вхідні двері, ворота, можна як завгодно назвати. Зроблю їх приблизно шириною 70 см. Думаю, все вийде, все буде гарно. Зараз будемо цементувати стовбик, також поїхали, купили тільки, ну. Та працюємо далі. Встановив третій стовпчик, натягнув нитку, вірьовку, хто як називає, все порівняв та також все в рівень. Зараз поліземо наверх, все покажу.
Потрібно буде його, звісно, трошки підправляти, тому що розчин тільки залив, ну, але все рівно рівень є. Зараз з іншими стовпчиками подивимося, ті, що йдуть з вугла на вугол, також рівень є. Зараз спускаємося, виставляємо опалубку та починаємо одразу заливати розчин цементу. Зараз одразу перевіримо, що у нас є з каналізації. Так, ну це труба величенька. Так, зараз поставлю, щоб було і вам видно. Все зберігаю, все з попередніх ремонтів, все, що робив. Можливо, знадобиться. Зараз, сподіваюсь, також знайду потрібні для мене матеріали. Отже, що вдалося знайти? 50-ку, стики з 90-й вугол, також стики муфти і 45-й. Десь в мене ще було, не можу знайти. Зараз подивлюсь. А, ось трап. Точно. Був у мене ось трап, також він мені якраз дуже знадобиться сам трап. Ну що, проложив трап. Зараз буду заливати. Сформував такий собі душовий поддон, щоб були межі стяжки. Зараз буду робити заміс та все це проходити гладілочкою. Душовий піддон залив, стяжечку зробив, я його не по рівню робив, а стягував гладілочкою. Стягував таким чином, щоб все водичка стікала в одному місці вмісто трапу. Як бачите, в принципі, тільки на воду зливав, все постікало, мокре місце. Це якраз трошки плиточкою ще підкладу, підрівняю все під гребіночкою, все буде рівненько, гарненько. Я думаю, все в нас вийде добре. Зараз будемо зверху наварювати, робити зверху раму. У мене там є труби, зараз підемо подивимося, все покажу. Отже, в мене залишилися отакі труби з опалення. Я думаю, якраз з них зробити драбину зроблю та поварю зверху, щоб для міцності, для опори, та щоб можна було на нього поставити бак. Бак в мене ось є. Це ще був у мене з минулого року. Ну, в майбутньому я бак цей зміню, зроблю трошки гарніше, щоб було око миліше. Ну, але на зараз, щоб не витрачати зайвих коштів, поставлю цей бак. Також з металу є ще трошки, можливо, звідси щось візьму. Вже потрошку-потрошку все металу стає менше і менше, всюди десь його приміняю.
Отже, зараз будемо варити. Спочатку різати труби, а потім наварювати зверху. Зараз попрацюємо трошки болгаркою, відміряємо, відрізаємо. Нічого складного, але потрібно бути дуже обережним. Тут відрізав, тому що шов був, мені він не потрібен, мені потрібно, щоб все було гарно. Тепер відміряємо метр 21 сантиметр. Я роблю трошки більше на 1 міліметр, щоб потім можливо було підточити, щоб не промахнутися. Перша готова, одразу помічаю її, щоб потім не переміряти. Отже, друзі, все напиляв. На моє щастя, мені всього вистачає. Я думав, чесно кажучи, може трошки не вистачить, знадобиться докуповувати, але в принципі все вистачило, я їх одразу попідписував. Зараз позачищаю трошки, зніму ґрунтовку, щоб було зручно варити. Зараз буду приварювати, потім будемо все фарбувати. Буде гарна рівна конструкція. Зараз будемо варити нашу першу трубу. Зручностей небагато, але бувало і гірше. В принципі, думаю, все буде добре. Зараз головне накинути масу. У мене провода маловато. Ну, маємо, що маємо.
Отже, вчора поприварював, так як я казав, ці труби, що відрізав, та також ось такі маленькі профільні повідрізав, ще не приварював, просто їх покидав. Ну, а ті, що залишилося, я також думаю, я сюди понаварюю, буде як елемент дизайну, декору. Зараз буду приварювати ці труби. Ну, а потім будемо переходити до самих стінок та будемо наварювати двері. Ну, ще, я думаю, роботи залишилося дні на 3. Також чекаю, поки висохне сама стяжка, щоб уже покласти саму плитку, яка в мене залишилася від ремонту, який в мене був в будинку. Ну, там плитка така цікавенька. Я сподіваюся, вона буде дуже гармонійно виглядати з чорним кольором.
Друзі, отже, з'їздили, докупили те, що мені було потрібно. Взяв уголки, також профіль, також взяв профлист. Ось такий магнит взяв. Буде мені потрібен, тому що в мене не було. Зараз будемо продовжувати варити. Друзі, зараз точково поприхватував, зараз покажу, як саме робив. Я, звісно, не суперсварщик, але я думаю, буде триматися добре. Зараз буду прикручувати самі профільні листи. Ось так точково поприхватував, щоб можна було, якщо що, зняти, якщо буде потрібно. Я думаю, звісно, не буде потрібно, ну, але про всяк випадок зробив так. Також залишились пластини, зараз буду наварювати на саму калітку. Ну і все. До речі, з приводу самих листів, я їх брав як на кондицію. Бачите, ось є певні царапульки, там певні вм'ятини. Ну, але я їх зараз буду всі відрізати, мені вони будуть не потрібні. Якраз ось ці всі місця попідрізаю і будуть гарненькі, чистенькі листи. А брав я їх набагато дешевше, ніж вони коштують в магазині. Вже в кінці розповім, скільки вони коштували, скільки обійшовся сам метал. Набагато, звісно, дешевше робити все самому, ніж купувати. Моє сонечко в роботі.
Ну що, друзі, зараз буду профарбовувати. Все попідварював. До речі, не повторяйте мої помилки. Одягайте одразу кросівки або берці. Мені, в принципі, ще, знаєте, більш-менш повезло. Один раз там так попало трішки. Ну, всі, хто варив, ті знають. Дуже так неприємно. Але то моя помилка, я ж кажу, потрібно одягати нормальне взуття, нормальну одежу, побільше рукавиць. Я якби не перший раз фарбую, так зварювальник я, в принципі, не дуже, скажімо так. Ну, але все ж таки варив, знаю, що до чого. І все рівно молодість, глупість. Вже один лист, як бачите, прикрутив, не втримався. Ну, то все по черзі розповім. Зараз профарбовую швиденько. Нехай підсихає, вже, чесно кажучи, стомився. Стомився, як собака. Ну нічого. Я хочу встигнути за сьогодні зробити. Потім, не знаю, через пару днів буду вже, коли буде час, все збирати докупи, щоб все було гарно, щоб окові було мило. Це, до речі, фарба в мене залишилася, фарбу я не купував, це пам'ятаєте, хто дивився раніше, малому робив гойдалку та турнік. Це звідти залишилася фарба та ґрунтовка. Ну, ґрунтовку вже використали. Зараз дофарбовуємо фарбою.
Ось так виглядає, пофарбував. Зараз трошки ближче підійдемо, розкажу, що до чого, що зробив та як робив. Ось такі уголки спеціально наварював. Вже пару листів прикрутив, їх помити ще потрібно, то зрозуміло. І ось так гарненько виглядають стовпчики. Це не поцарапане, це трошки брудненьке. Да, брудненьке. Також щодо самої дверцят, щодо самої калітки. Також тут наварив, щоб дверцята далі не пішли. Та також вирізав трошки такого, зробив стопика, щоб порівняти, щоб воно все було рівненько та гарненько. Ось воно всередині. Потім зроблю ручечку, то все буде гарно триматися. Зараз все швиденько наварюю, та потрібно вже на сьогодні закінчувати. Друзі, станом на зараз вже четвертий день праці. В принципі, майже все завершив. У мене вже 9 година. Дуже понатирав, особливо тут руку. Ну то нічого. Сьогодні зробив найбільший фронт роботи за всі ці 4 дні. У мене вже якраз починається дощик, тому будемо завершувати, відпочивати. Для вас це мене дуже швидко. Ну, а ми підемо відпочивати. Всім дякую. Одразу покажу всі мої відрізки, що залишилися. Це з тих 4 листів, що я брав. Отже, шановні глядачі, ось така душова кабінка вже майже повністю готова. Я розіб'ю це відео на дві частини, тому що дуже-дуже багато роботи, дуже багато інформації. Вона вже дороблена на 80%. Зараз підійдемо ближче, трошки ближче покажу та розповім по цінах. Отже, ось така душова кабінка, 1,21 м на 1,21 м, висотою 2,5 метри. Заглиблення на пів метра заглиблював та цементував. На метал витратили 3000 гривень та на металевий профіль. Профіль я брав, скажімо так, не кондицію, там були деякі царапульки, деякі вм'ятини. За це все я заплатив 1000 гривень, 4 листи брав по 250 гривень кожен. Також гроші на фарбу не витрачав, фарбували власноруч, можливо, не так ідеально, як краскопультом, ну, але в принципі все добре. Перекриття, ну, це я дороблю, потім в майбутньому все вам покажу. Я думаю, через тиждень плиточку покладу, все буде гарненько. На цемент там навіть я мішка не витратив. Трапік з каналізаційними трубами в мене все було. Ось такий душик, зараз пройдемося з різних сторін, подивимося.
Тобто, в принципі, навіть якби в мене там деяких матеріалів не було, фарби не було, це 4 тисячі гривень максимум. Але це все зроблено своїми руками, все варив, все заливав. Так, витратив на це все 4 дні роботи. Також всередині зараз покажу, що потрібно доробити. Всередині ось такі саморізи позалишалися, я їх буду просто зрізати болгаркою та буду зафарбовувати чорним кольором. Тут планується плиточка, у мене є плиточка з попередніх робіт, ті, що я робив в будинку. Фартух робив, там такий цікавий колір кухні. Якщо цікаво, зайдіть, подивіться. Також крючочки залишилося повісити. Та саму діжку я планую замінити. Це, в принципі, нормально, але якщо вже почав робити гарно, то хочу все замінити, щоб було ще краще. Залишилося, в принципі, не так багато роботи зробити. Також планую зробити драбину, у мене там залишилися труби, підварити, щоб все постійно тут стояло, щоб не тягати не драбину, нічого не тягати, щоб постійно все було на місці. Знову ж таки повторюся, душ 1,21 м на 1,21 м ширина. Також ззаду зараз перейдемо, покажу. З приводу саморізів. Саморізи в мене були, трошки не такого кольору. Це мені батько в минулому році привозив, вони трошки світліші. Ну, але, в принципі, нормально все виглядає. Ну і ззаду. Ззаду, можливо, потрібно ще трошки докрутити. У мене саморізи закінчилися трошки. Через дві я попропускав, потрібно через одну або в кожну закручувати. Ось такі ось царапульки про те, що я вам говорив. Ну, але це все незначне, я вважаю. Отже, шановні глядачі, всім дякую за перегляд. В наступних відео вже дороблю повністю душ, але вже всю основну роботу зробив. Там залишилося так трошки зробити, доробити, підлогу, плитку покласти та замовив діжку. Вона також чорного кольору, буде ще гарніше. Також зроблю ручки, там крючочки, ну то вже все по мелочі. Всім дякую за перегляд, зустрінемося в наступних відео. Па-па.